Так, цю кукурузку подивилися. Далі зараз перейдемо туди, перейду, бо це довгенько. Там у нас кукуруза така сама, висів той самий, але там обробіток ґрунту інший, і там вносився кас. Не перемикайтеся. Приїхала, народ, уже пшеничка, оця кучерява від Вітерра Сід по дев'ятсот євро, еліта. Називаються Зу Тарока і, а ну фокусируй, Тікатака, ось бачите? Туди-сюди, не протруєно і так далі. Ну, в общем, то ми розпакуємо, покажу пізніше. Це Тікатака, а ось Зутарока, ось бачите? Та диви, о. Будемо сіяти її. Будемо сіяти, а що це за бумажка? Будемо сіяти її на розвід, так що будете знати, ось ага, посівна одиниця, Тікатака, Зутарока, відвантаження і так далі. Будемо сіяти еліту. Так що, якщо доживе, все буде благополучно, на наступний рік можна буде в нас придбати е, перву репродукцію пшенички. Да, не дешево, скажімо так, але, але, я думаю, воно того вартує. Е, скидали інформацію по даним сортам, то виходить там вісім-десять тонн ці дві пшениці в різних господарствах на різній території України себе показували. Так що, якщо вдруг, може, комусь там треба номер даної компанії, то напишете, поділюся, в принципі, це е, не є великим секретом і так далі. Так що в наступному відео розпакуємо, подивимося, що воно за пшеничка по дев'ятсот євро тона. Взяли на два гектара той і на два гектара той, ну, тому що ціна, самі розумієте. Ну, маємо, що маємо. Може, все-таки ціна оправдає. Ну, опять же ж, перша репро- еліта, вірніше, да? Якби вони все время кажуть, що сиплять еліта або суперліта менше, чим уже та чи інша репродукція. Ну, будемо будем пробувати, одним словом. Так що наступне відео вже розпакуємо. Ну що ми, значить, по сої екскурсію робили, а по, с- хотів сказати по соняшнику, по кукурузі ще ні. Зараз підемо. Зараз ось хочу показати, тут холдинг посіяв ріпачок, і він повсходив, пройшов якраз отой дощик, а ріпачок був вже посіяний. І він повсходив. А оце який я там, хто шарить в цій темі? Якщо він крашений, то це значить вже ж не еф два, а еф один, правильно я розумію? Бо я в ріпаку не досвідчений. Ну, містами, де втрамбовано, звісно, немає діла. Отут ось рядочки пишуться, видно чуть-чуть, да? Ну, далеко лазити не будемо, в общем, ось, ось цей ріпачок, бачите? Це, я так розумію, перша пара сімідольок, а це, мабуть, друга пара сімідольок, або це вже листки. Ну, в ріпаку я не шарю. Це ми вже в цьому году, верніше, в наступному. Може, до цього всього діла підійдемо, щоб по пшеничці, по прямому, шух, ріпачок. Ну, це ще вилами, скажімо так, по воді писано.
Але цікаво буде поспостерігати. Міжряддя тридцять п'ять, висів не знаю. Думав, що вони сіяли якими-то там, знаєте, хоршами там, чи кінзами на тридцять п'яте. Коли ні, пропашні сівалочки двічі проходили. Видно, де оці нерівності, що воно то рядок в рядок, то нерівномірно. На тридцять п'ятому, аби сівалка була, то такого б не було. Все-таки, як не крути, кинуть назад час. Коли в нас не було Атрії, то про тридцять п'яте ніхто не знав. А зараз куди не послухай, куди не подивися, всі про тридцять п'яте. Тема, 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 і всі його сіють. Навіть е, холдинги теж. Лучше двічі пройти, ну посіяти сівалкою точно висіву, да? Хоча в них же ж є можливість посіяти комплексом сплошним, ну вже ж цього не сіють. А коли в нас з'явилася Атрія, це на Ютубі, ну, по крайній мірі, те, що я бачив, то моя думка така, що е, започаткували тридцять п'яте це саме ми. Потім уже зараз з'явилися автопілоти, всі вже ходять там по автопілоту, двойні проходи і так далі. Але самий перший посів тридцять п'ятого це був, мені кажеться, в мене на каналі сівалкою Атрія з автопілотом, як сої, так і пшениці. тридцять п'яте це не так, і тридцять п'яте, і точний висів це во. І я думаю, що це майбутнє все-таки точний висів, ширше міжряддя, рідкіші посіви, як в кукурузі, так і в інших культурах. За це майбутнє. Так, давайте по кукурузі. Це ми знаходимося на ділянці прямий посів. Приблизно шістнадцяте-сімнадцяте квітня, десь в цьому діапазоні. Попередник соя, посіяна по прямому, без ніяких добрив, без ніякого живлення, без нічого. Кукуруза Red G T Aloex. У нас Red G T в цьому році е, всі кукурузи від виробника Red G T. Різні тільки гібриди. Тут у нас посіяний Aloex, ФАУ двісті десять. Е, мать саме пізніше, чи двісті п'ятдесят, чи двісті сімдесят ФАУ в цьому році. Ну, я не знаю, в цьому відео ми на, на нього не попадемо, бо далеко їхати, не хочеться мені в холосту, скажімо так, торохтіть. Але по кукурузам в цьому, цьому відео поїздимо. По дисковці, по оранці, по прямому ось посіву. Red G T Aloex, ФАУ двісті десять. Давайте зайдемо, подивимося. Ну, по краю ж, естественно, да? Диви, як запилений файно. Ну, край не беремо. Це ще ж тут двоногі, ось воно почнеться. Так, заходимо вже сюди десь в гони. Тут у нас виходить проблема в цьому році – це бур'ян. Друга хвиля бур'яну. Оце в нас є така проблема. Ну, це не тільки на даній ділянці, це на всіх. Все спрацювали ми чотенько, все класно, але пішла друга хвиля. Все, амба. Так, дивимося по качанчикам. Качанчики як грім. Ще ж оце його відкрить, аби, звісно. Дивіться, ну це ж непоганий качан. Скільки ми отак аналізували, сімнадцять, ой, шістнадцять-вісімнадцять рядів. двадцять дуже-дуже рідко попадалося і дуже рідко попадалося е, чотирнадцять.
Та дивися ти. Це треба ото, як ото люди роблять. Спочатку пообчищали, а потім уже заходимо і дивимося, да? Так оце і тут. Ну дивіться, що це? Погані качани, початки. Ось висить. Ось меншенький. Ось. Це такий середній, скажімо так, зараз ось відкриємо. Дивіться, що це? Погані качани. Прямий посів, без нічого. Зверніть увагу на рост. Ну, якщо в мене метр сімдесят, я підняв десь. Ну, хай до трьох метрів, до трьох метрів. Це дуже важно буде, я далі вам покажу чого. Дивіться, ось стоять. Десь, кажу ж, менший, десь більший. Це так, для тих, хто думає, що прямі посіви, ну ось теж є пуцерінок якийсь. Прямі посіви в нашій місцевості не родять, вони не годяться. Ось дивіться, які гарні качанчики. двісті десяте ФАО. Будемо надіятися, що ми його соберемо у базовій волозі. Я, по крайній мірі, на це надіюся. Дивіться. Йо-моє. Десь, десь двадцять два сантиметра сам качанчик такий. Потужний, товстенький. Ну, блін, як має бути, скажімо так. Нормально. Кукурузка. Ось, бач. Все є. Оце ж тільки що бур'ян, звісно. Бур'ян в цьому году нам дав просратися. Все. Ось це ми тут, мабуть, з батькою лазили, ось, дивилися, обчищали. Бачите? Є качанчики. Ой. Висять, все прекрасно. Оце така кукурузка по прямому, по сої, без ніякого живлення. Просто посів. Все. Більш ми тут нічого не робили. Ну, крім оприскування, звісно ж. Перший раз це було то лі перед посівом, то лі після. Ми убрали бур'яни зимуючі. Наверно, перед посівом, може після. Ну, неважно. Це було два літри гліфосату і остатки гранстарів, ото і всякої мачмали. Ми жахнули, чистіше поле було. Потім страховим, е- аналог Лаудіса, забув, як він називається, Тем, Тембейк, по-моєму. Ним накрили, взагалі було чистіше поле, але потім пішла друга хвиля бур'яну. Ну що ти йому зробиш? Міжрядки, мишіяка присутній. Присутній мишіяка, нічого ти цьому не зробиш. Маємо, що маємо. Так. Так що по прямому це отака ось кукурузка. Десь є більша, десь є менша.
Е, ну, опять же ж, раннє ФАО, то есть ми ж не буд, тут же ж не буде в будь-якому случаї, при любому живленні, блін, качан отакий, наприклад, правильно? То есть це нормальний стандартний качан. Моя думка, що проще і краще, верніше, зібрати е, сім-вісім тонн базові вологи, чим десять та з вологою там двадцять-двадцять два. Ну, це моя така думка. А там Бог я зна. Так, вилазимо з хащів і їдемо далі. Понятно, що тут ось краєвий ефект веселіший, да? Ну, нам край. Що нам край? Нам треба масив, масиві, плюс-мінус, все адекватно. Оце, щоб мали розуміння. Прямі посіви виглядають на сьогодні отак. Е, Збирання, так, це сам я собі прогнозую, що, навірно, кінець вересня, кінець вересня, отуди початок жовтня, і то це не на цій ділянці. Це буде на класіки, на дисковці. Тут такого не буде. Тут кукуруза ще зелена, волога там ще присутня, тому я думаю, що не буде ранніх, скажімо так, раннього збирання, тому що вона ще стоїть як грім. Так, не перемикаємося. Переїжджаємо зараз на дисковочку, переїжджаємо на ораночку. А, до речі, висів вже що тут шістдесят дві тисячі. Там є далі зміщення. Ну, то потім вже як комбайн буде брати, тоді ми вже будемо аналізувати, годиться чи ні. Ну, одне я знаю точно, що треба сіяти рідкіше. Це я вже казав і ще раз повторюся, що п'ятдесят вісім, шістдесят, п'ятдесят п'ять тисяч для прямого посіву. Це буде саме оптимально, саме чітко. І для класики так само, тому що на класиці земля висихає швидше, ніж на прямих посівах. Мої думки, соображення такові. Не перемикайтесь, лайкосик з вас і їдемо далі. Переїхав на класичний обробіток. Зараз попередньо розкажу, що в нас тут. У нас тут оранка, е- потім внесення безводного аміаку, тільки не помню, чи в зиму, чи весну. Я це не буду брехати, треба відео передивитися. Е- Бороновка, по-моєму, двічі, компактор і тоді посів. Тобто класична технологія, е- гербіцидний захист той самий, е- при посіві добрив ніяких, е- гібрид Red G T Max Attack, ФАО двісті п'ятдесят, висів шістдесят п'ять тисяч. Погнали, дивіться, що він тут себе показує. Край не беремо, край це у нас, як завжди, тут, тут посадки, воно не то пальто, скажімо так. Зайдемо вже непосередньо в гони. Воно вже відходиш, скільки там он, е, цих рядків і вже й качани зразу висять, а по краю там пуцвірінки. Так. Тут ось вже і зеленіша далі йде. А що ти так оголився?
Це ж краї я відходив чи, чи, чи п'ять, чи шість разів. О, а тут, а хто тут? Кабанчики або козочки, бачите, орудували. Та висять і тут качанчики. О, ось уже і наші, так скажем, гони. Качан, блін, на уровні е, обличчя. Так, дивимось. Давайте я зараз, мабуть, так возьму, обчищу, щоб було ясніше і понятніше, правильно? Тепер, що я ще хотів сказати, ось дивіться про висоту. Попередня е, кукуруза, Алоекс по прямому, та була до трьох метрів, ну а ця я не знаю, туди три з лишнім. І в мене питається, виникає таке питання. Ну на що ти преш аж три-чотири метри? Ну вимахай ти там метр вісімдесят, метр дев'яносто, поцепи такий самий качан. Наскільки ж буде менше е, тянуть вологи до самого верху рослина. Ні, вона вимахає хто зна куди, його ж треба вологою це стебло все прокормити, ну таке ж. Ну а виросло б собі отаке, поцепило там отакий качанчик, ну і раді Бога. Не виперло хто зна куди. Так, зараз давайте я так обчищу по дві сторони, щоб було е, швидше не затримувати вас і себе в тому числі. Секунда. Так, готово. Оце ж виходить, рослина вища, соответственно і качан, бачите, як високо висить. Дивіться, я так обчистив по-бистренькому. Зараз покажу так кожну рослину, дивіться. Такі не сильно великі, але вони такі, знаєте, ну, кругленькі, товстенькі. Ось навіть пальцями, дивіться, не обхвачую. Диви. Доволі гарні качанчики. Інша сторона, ось інший рядок. Чи оце я не обчистив. Оце ось, мабуть, один із самих менших. Ну, двадцять-двадцять два сантиметра качанчики, бачите, стандарт. Ось цей недозапилений. Чому-то. Кидала то вона скрізь по два початки, ось бачите, куди не кинь по два. Ну нащо ти кидаєш по два, та возьми один хоч витягни, йо-моє. Так, все, там не витягував. Оце дивіться, зверніть увагу, бачите, один качанчик отак, початок, один отак, наприклад, да, один ось стоїть вгору. І є такі думки з приводу того, як краще, коли він висить униз, чи коли він отак сторчить. Е, то я чув думки, що краще ж, типа, коли вниз, типа, волога буде виходити ось сюди, а є друга думка, що краще, коли він отак, і волога вся йде ось сюди в стебло. Уходить. Е, ну тут я не фахівець, це аби хто із кваліфіцированих людей написав, було б цікаво почитати, скажімо так.
Як на самом деле краще. Хтось скаже, типа, що весу нема в качана, того він типа не этот, не опускається. Ну, це все, знаєте, думки. В усіх, да, а е, результат буде осінню, коли буде комбайн заїжджати. Йо-майо. Форс-мажор, телефон впустив. Ну, а це отака кукуруза Red G T Max Attack. Теж бур'яни, бачите, міжрядки присутні. Може, чуть-чуть, звісно, з меншою е- кількістю, чим на прямому. Ну, це, це тут, а може десь іще далі. Ну, ось дивіться, качани. Ну, це наше, ти його сюди кріпиш на рівень, рівень обличчя, гляньте. Ну і там під три з лишнім метра, туди під чотири. Зачем ти таке махаєш? Ну, Бог я знає. Так, цю кукурузку подивилися. Далі зараз перейдемо туди, перейду, бо це довгенько. Там у нас кукуруза така сама, висів той самий, але там обробіток ґрунту інший, і там вносився кас. Не перемикайтесь. Обчистив вже попередньо качанчики, щоб не розтягувати. Зверніть увагу, дисковка. Е, плюс-мінус висота така сама, як і на прямих посівах. Ну, ось достаю, дивіться. Мітьолку там, ну, ну, ну я не знаю, ну хай три метри. І тих може немає. Дисковка у нас тут висів той самий. Попередник пшениця. Попереднє, що я показував, там була попередник кукуруза. Тут у нас була пшениця, дві дисковки. Е, закриття вологи, може декілька разів, не пам'ятаю прям точно. Тут був культиватор Білоцерків МАС, там був компактор, тут був культиватор. І внесли ми тут касу сто п'ятдесят літрів аплікатором під корінь рослинам. Що ми бачимо? Я різниці, чесно, не бачу по самим качанам, я бачу тільки в рості даних рослин е, різницю. І, наприклад, тут зайшов, тут, наприклад, я бачу міжрядки грязніше, ніж там попередньо. Да? Дивимося по качанчикам. Гібрид той самий Max Attack, Red G T. Це раннє ФАО, да, двісті п'ятдесят, то есть це ж не триста якесь там з лишнім ФАО, що воно буде е, півтора рази може бути більший качан. Але дивіться, майже, де тут друга сторона, повністю, ну, дев'яносто п'ять процентів качанів повністю запилених. Цей не дозапилився, але цей запилений. Посчитав на одному і на другому качанчику ряди, на одному шістнадцять, на другому вісімнадцять. Тобто, отака кукуруза Red G T. Е, касом, що я вам скажу? Касом я задоволений. Оце в міждурядочку, дивіться, качанчики висять. Теж один лежить, другий стоїть, то есть, то есть маємо, що маємо. Да?
Касом я задоволений і хочу відмітити, що, мабуть, ми будемо додавати касу. Ну, в плані площ більше робити аплікатором, плюс більшу норму, ну, опять, якщо ж будуть опади, да, як його класно вносить тоді, коли земля волога і завтра пише дощ. Внесли – красота. А коли вніс і буде засуха, то якоби. Ну, ми внесли, тоді теж не було е, опадів, але воно спрацювало. Ну, ще буде конкретним, чітким порівнянням, це тоді, коли там в ту сторону ззаді мене, там є клинчик, де я не вносив, бо там воно клином, заїде комбайн, і ми це все діло вам подивимось. Я коли попередньо там лазив був, це було ще кукуруза повністю зелена була, ще качана не було. То вже по самим рослинам було видно, що вони були отакі, отакого зросту, і вони були листя не, зеле, не, не сильно насичено зелене, а жовтіше. Тобто різницю касу аплікатором я бачу, особисто я, і мені сподобалося. Не, нормально, нормально. Навіть при дисковці все тут чудово. Правда, бур'яни оце тільки мене напрягають, а все остальне класно. тридцять два за бортом на вулиці. Суша її. Ну це, я думаю, туди десь на жовтень місяць будемо збирати, да? Є качанчик, доволі непоганий. десять я не кажу, що якась у нас десь ділянка дасть десять. Може й дасть, не без того. Але я думаю, на ту планову врожайність, яку ми плануємо, я думаю, ми повинні вийти сто процентів. В принципі, все нормально, все нормально. Як хлопці показують там з кукурузою, як не згоріла, качанів немає. Так качани є, так вони отакі, то дивлячись на це все, ну, я думаю, діло буде. Все-таки все чотенько і мені подобається. Ми в цьому році сіяли на сантиметр півтора глибше, чим обично. Не чотири-п'ять, а шість-сім. Вона вилазила на поверхню на день, може, півтора довше, але е, менш спостерігаю, як вони називаються, ці корінці, знаєте, в кукурузи, що вони поверх землі вічно стоять. Е, висять такі вони, розгалуджені, я не знаю, як вони правильно називаються. То оце при глибшій глибині їх немає. І може воно все-таки ж на отий сантиметр полтора до вологи ближче, воно і зіграло свою роль. Ну, навіть на дисковці, ви ж бачите, прекрасні качани ось стоять. Е, ну, треба враховувати той фактор, що це не триста з лишнім ФАО, це двісті п'ятдесят ФАО, тобто це для нього... Е, він не буде, навіть як ти йому зараз сюди, там, я не знаю, азоту неймовірну кількість, там, фосфорних добрив, він більшим не стане, це сто процентів. Е, в те, що вона заклала, те, що вона може по своєму цьому вегетативному строку, вона все виклалась на сто відсотків, шістнадцять-вісімнадцять рядів, повторюся ще раз, двадцять-двадцять два сантиметра довжина нашого качанчика, початку. Це, я думаю, потолок, що вона може, я, ну, моя така думка. При цій густині, е, при цьому ФАО, я думаю, навіть все одно е, на десяточку можна виходить, виходить. Ну, подивимося, що в нас буде. Якось отак. Пишіть ваші думки, що ви думаєте по цьому поводу. Оце вам Red джі ті, цінова політика мішка дешевше виходить, чим по одній посівної одиниці на гектар, дешевше, чим наших українських.
І, в принципі, стоїть, качанчики є, я думаю, щось і повинні ми забрати. Так що так, все, народ, ухожу отсюда, бо пекло вже неможливе, пішов я під кондиціонерчик. Дякую вам за перегляд, всім пока і зустрінемося в нових відео.